Короткие руки, Глеб. Короткие руки.
Поїздка на першість України з греко-римської боротьби до закарпатського міста Тячів для вихованця ДЮСШ номер дев'ять Гліба Федуніва та його тренерів стало знаковою. Те, до чого криворіжець так активно готувався та тренувався, принесло необхідні результати. Наш п'ятнадцятирічний земляк став чемпіоном, поборовши опонентів з Рівненщини, Вінниччини та господарів змагання закарпатців.
Такий опит для мене. Це було грандіозне змагання, на яке я дуже довго готувався. Це був відбірочний, получається, це було відбірочне соревнування і змагання для чемпіонату Європи в Італії. Були досить, ну, складні суперники. Більш складніше було морально підготуватися до цього всього, ніж фізично. Саме складніша сутичка була це фінальна. Було дуже така велика нагрузка була на мене морально, то що я повинен був виграти це. Були суперники з Рівненської, Вінницької області.
Ставши чемпіоном на першості України, Гліб виборов путівку на чемпіонат Європи з греко-римської боротьби. І вже за місяць, з двадцять другого до двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, представлятиме нашу країну на континентальній першості в Італії. З чемпіонством України спортсмена привітав очільник Довгинцівської райради, який передав атлету відзнаки від району та від Ради оборони міста.
Чемпіон України з боротьби греко-римської Федунів Гліб разом зі своїми тренерами, це Сухіненко Сергій та Васецький Дмитро, які в місті Тячів зайняли перше місце, і він став чемпіоном України. Тому саме сьогодні від голови Ради оборони Олександра Вілкула, від себе особисто хочемо привітати, передати подяки. Це наша гордість, спортивна наша гордість.
До виступів на першості Європи в Італії залишилось часу місяць, і тому попереду в Гліба та його наставників інтенсивні тренування. Бажаємо успіхів нашому спортсмену. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.